Любителі послідовно падаючих конструкцій доміно об'єдналися для створення нового рекордно-видовищного ланцюга, що складається із більш як 20 тисяч елементів. Відео під назвою Insane Domino Tricks, що в перекладі означає «божевільні трюки з доміно», яке було розміщене в YouTube, користується неймовірною популярністю.
Автори відео в описанні повідомили, що витратили на створення цього дивного трюку з падаючими доміно загалом більше 3 місяців. Стиль відео, яке вони виклали в Ютубі, називається Screen Link. Кожен кадр знімається окремо, а потім з'єднується в один кліп для створення ефекту єдиної постановки. Ланцюжок створений американцем, який займає 1 хвилину 35 секунд на початку відеоролика. Потім естафета передається німцеві. Краса подібних відео полягає загалом не у кількості використаних елементів, а передовсім у майстерності створення складних, вражаючих конструкцій, які використовуються у конвеєрові падіння. Нагадаємо, що змагання з майстерності спорудження ланцюгів падаючих доміно у світі проходять регулярно. У 2009 році було встановлено нині чинний світовий рекорд, коли було використано 4 мільйони 491 тисячу 863 кісточки доміно. Варто згадати цікавий випадок, який стався колись під час змагань. До зали залетів горобець і, змахнувши крилом, повалив 23 тисячі підготовлених для рекорду кісточок. Птах тоді загинув від кулі охоронця. Під час встановлення нового рекорду пам'ять пернатого вшанували відповідною композицією.